Рада бачити вас на моєму каналі. Це магазин Аврора. Нові акції з 20 по 26 січня. Бажаю вам приємного перегляду та гарного спокійного дня. Пластикова фоторамка 15 на 21 34 гривні. Свічка святкова цифра 9. Акрилові фарби 12 кольорів, ціна 44 гривні. Ручки кольорові 17, 10 кольорів. Розморожувач замків 58 100 грамів. Набір валиків для малювання 2 штуки 19. Термометр кімнатний 17. Паперовий декор для рукоділля 20 штук 19. Рукавички господарські у білу краплинку 7 гривень. Силіконовий нічник на батарейках котик 179. Лампа Луно мережева на підставці 149. 29 євро світло, лампочка 10 ватна. Ліхтар навісний з датчиком руху 99. Лампа LED Titanium 50 ватна 299. Набір світильників LED підсвітка з пультом керування 199. Подушка на стілець квадратна із зав'язками, 2 кольори, ціна 88 гривень. Рушник махровий 40 на 70 88 гривень. Набір пластикових тремпелів 5 штук упаковка 34 гривні. Такий набір 3 штуки 29. Жувальні цукерки неймовірна полуниця 27. Добавка дієтична ароматом полуниці 7 гривень. Шоколад цвіточ 139. Хрусткі кільця, сир та бекон 9 гривень 40 грамів упаковка. Ситечко з ручкою 39 менше, а більше по акції, ціна 49 гривень. Термочашка 69. Термочашка на кнопці кава 159. Набір посуду, термос та чашки 3 штуки 229 гривень. Термос 229, 150 менший. Термопляшка кольорова з надписом на защіпці 159 гривень. Пакет для запікання та копчення 119 для приготування м'яса, птиці, риби та овочів. Подушка Аврора, штучне наповнення 40 на 60 179 гривень. Кошик для зберігання 249.
Шкарпетки дитячі демисезонні з малюнком 22 гривні. Бавовна у складі тканини 55%. Такі шкарпетки дитячі 24, бавовна та поліестер. Жіночі низькі 19, чорні та сірі. Шкарпетки високі демисезонні білі з малюнком 34. Бавовна 80%, 25, 27. Патріотичні, високі 34 гривні з вишивкою. 73% бавовна. Чоловічі демисезонні 29, високі, темно-сині та чорні. 80% бавовна. Патріотичні 44, 45, 39. Такі низькі, бавовна 60%, 17. Палички бамбукові, упаковка 14. Ніж лопатка для сиру та масла металева 44. Затискачі для пакетів 15, упаковка 4 штуки. Лопатка силіконова кухонна 22 гривні. Килимок силіконовий для розкатування тіста 129. Розмір 45 на 65. Менажниця для закусок дерев'яна, довжина 45 см, 249 гривень. Форма силіконова для випікання хліба 88. Чайник заварювальний скляний French Press 179, об'єм 800 мл. Сендвічниця потужністю 800 Вт, ціна 1039 гривень. Кошик для білизни пластиковий 399. Відпарювач для одягу ручний 949, потужність 1500 Вт, вертикальне та горизонтальне відпарювання, посилена подача пари та антикрапля. Бокс для зберігання 299 25-літровий, 50-літровий 549 гривень та 10 ціна 149 гривень. Бокс пластиковий із кришкою та вкладкою 10-літровий, ціна 209. Тортівниця прямокутна з кришкою 199. Основа пластикова різного кольору. Виробництво Туреччина.
Сковорода алюмінієва, антипригарне покриття з кришкою 699, 28 см у діаметрі. Кришка універсальна скляна 99, 28 см. Набір стопок у чохлі 4 штуки 88 гривень. Ємність харчова металева з кришкою 139. Ложка кавова з довгою ручкою синя 22 гривні. Ложки столові металеві 3 штуки 29. Новинка точило для кухонних ножів 99. Набір овочечистка та терка кухонна плоска, ціна 99 гривень. Набір столових приборів, виделка, ніж та ложка 49. Серветки вологопоглинаючі 3 штуки 24. Фрекен Бок серветка з мікрофібри для техніки та меблів 44. Губка щітка силіконова 17. Кошик для паперового сміття 109. Універсальний шланг для пральної машини 64. 129 набір для душу. Лійка, шланг та кріплення. 49 вішалка для сушки білизни з прищіпками. Мильниця пластикова з бамбуковою вставкою 55, 22 гривні. Вішалка для рушників пластикова. Шнурок для білизни білий 10-метровий 9 гривень. Пробка силіконова у раковину 17. 27 йоржик для миття пляшок з поролоном. Тримач металевий настінний для рушників 39. 88 килимок придверний напівкруглий. Такого плану килимок придверний 147 гривень. Килимок універсальний для дому 65 на 100 199. Полиця мильниця металева біла 88. Засіб для миття посуду Сама з піноутворювачем 59. Сарма Сода Ефект 450 грамів 34 гривні. Рідина для миття посуду прозора та біла 27. Засіб для миття посуду зелений лимон 1-літровий 49. Сано засіб для видалення вапняного нальоту 209 гривень. Для видалення сажі 199. Для очищення плит, грилю, каструль, сковорідок, форм для запікання, духовок.
189 Галус, порошок універсальний 3 кг 200 грамів. Кондиціонер для білизни ВО Sensitive 1-літровий 27 гривень. Засіб для миття посуду 400 грамів з ароматом лимону 13 гривень. Беко засіб для миття посуду 500 грамовий 27. Серветки паперові 100 штук упаковка одношарові 19. Сафі двошарові 150 штук 32 гривні. Паперові рушники зелений 23, а рожевий 24 гривні. Рушник паперовий білий 42 гривні, трьохшаровий. Рушник Еколо 42 гривні за один рулон. Засіб для миття скла Велі Запаска 24. Засіб для миття дзеркал з ароматом волошки 49 750 мл. Дякую усім за перегляд.